Природні аномалії дивують зміївчан у середині квітня. Зима повертається. В ніч з вівторка на середу природна стихія повністю залишила без електроенергії 24 населених пункти району, 10 знеструмила частково. За словами начальника Зміївського РЕМу Миколи Даниленко, масштаби обривів електромереж надзвичайно великі.
Мы не имеем права, лесники не могут тоже по определенным причинам.
Ситуація складніша, ніж у грудні 2015 року. За оцінками, через негоду Зміївський район постраждав найбільше в області.
На сегодняшний день у нас зафиксировано 13 отключений линии 6-10 киловольт по всему району. Обесточено 227 подстанций от трансформаторных. Значит, 24 населенных пункта полностью, 10 частично. И по оперативной обстановке она меняется. Сейчас начинают падать сосны, которые напитали снега, в общем-то, обледенение большое. И дополнительно появляются уже, так сказать, обрывы проводов по 0,4 киловольта и обрывы проводов по 6-10 киловольт. По 0,4 киловольта зафиксировано больше 40 обрывов проводов. Сейчас подключил голов сельских рад, чтобы они оказывали помощь. Они обходят линии, смотрят, где обрывы, докладывают диспетчеру. И мы на сегодняшний день можем только что сделать: отключить линии и подать напряжение по 10 киловольт. По 0,4 будем заниматься чуть позже. Сейчас занимаемся в основном по жизнеобеспечению. Сейчас вода у нас отсутствует в городе Змиеве. Отсутствует у нас там две линии, повреждено обе. Отсутствует у нас тубдиспансер и дом престарелых, так называемый. Тоже нету напряжения по двум линиям, тоже там бригады занимаются. То есть на самые кричащие точки мы поставили людей, чтобы они первоначально начали это все устранять.
Це лінія електромереж біля протитуберкульозного диспансеру. Великі сосни під масою налиплого мокрого снігу впали на самісіньку лінію, обірвавши не лише електродроти, але й встановлені у 2015 році бетонні опори. Як говорить Микола Іванович, район електромереж щороку проводить роботу з очистки порослі біля лепів, але причинами обривів стає зазвичай падіння великих дерев, які мають право пиляти лише лісівники. Працівники РЕМу на чолі з керівником оцінюють масштаби обривів. Ситуація змінюється щогодини. Повідомлень про пошкодження електромереж стає дедалі більше. Бригади працюють на місцях обривів, але робочих рук і техніки не вистачає. Впродовж дня чекають на допомогу колег із сусідніх районів.
Задействовано на сегодняшний день у нас 5 единиц, бригады возят 5 единиц техники и 3 единицы техники автовышки. Вот это пока все, что есть. Значит, направлены из других РЭСов еще две бригады и 2 единицы техники. Сейчас с главой администрации связался, будут помогать автовышки, пообещал. Пока все, топливо облэнерго с аварийного запаса выделяет.
Навчені сумним досвідом 2015 року, допомагати енергетикам долучаються голови місцевих рад. Не чекаючи спеціалістів, вони самотужки обстежили ситуацію на лініях електропередач і повідомили про місця обривів і їх кількість диспетчеру. Десь по обіді електроенергія з'являється у центрі міста. Коли буде світло в усіх знеструмлених населених пунктах району, не береться прогнозувати навіть Микола Іванович. Єдине говорить, що на відновлення сталого електропостачання знадобиться не одна доба.
Оптимистических прогнозов нет. По мере того, как мы будем находить повреждения, устранять, включать, ну, будет информация меняться. Ну, по опыту 2015 года, я думаю, что это надолго. Это день, два, вернее, сутки, двое, а может быть и больше.